Доброго всім дня! Сьогодні одержала от насіння, розпаку... насіння овочів з Миргорода і хочу поділитися з вами. Якщо вам цікаво подивитися, чим же зацікавив мене цей магазин, будь ласка, приєднуйтесь, поглянемо разом. Перш за все, мені сподобалася розпаковка вагова. Є, от, наприклад, морква п'ятдесят грамів. п'ятдесят грамів моркви в цьому магазині коштує двадцять п'ять гривень. От перед вами тут розпечатка, я все можу показати вам, скільки коштує. Буряк теж двадцять п'ять гривень, п'ятдесят грамів. Редис жара теж п'ятдесят грамів, двадцять п'ять гривень. Буряк урус, це кормовий буряк. Ну, ми живемо в селі і садимо буряка багатенько такого, от двісті грамів коштує шістдесят гривень. Це така цінова політика влаштовує. Далі. Дуже великий асортимент різних овочів на цьому сайті. І теж, от подивіться, наприклад, помідори Агата, мої улюблені помідори, Ляна, теж хороші помідори, ну всі їх знають, мабуть. Я дуже захоплююся сортом Агата вже дуже багато років, особливо коли це оригінальне насіння, не підробка, кущ дуже гарний, і стільки років я шукаю отаке насіння. І на цьому сайті знайшла. І е, от ціна, погляньте, Агата сто штук коштує чотири десять, а п'ятсот штук томат Ляна коштує десять п'ятдесят. Наступне, от рання любов томати двадцять п'ять штук коштує чотири десять. Тобто цінова політика теж така невелика. Подивіться, п'ять гривень, п'ять гривень, сім гривень і так далі. Далі рання любов помідори взяла, теж хороші ранні. Огірок далекосхідний, люблю я цей огірочок. І теж коштує він чотири п'ятдесят, сорок штук. Лібеле огірочок. Цей огірочок я вперше виписала в цьому році. Що ж про нього пишуть? Чим же він мене, мені сподобався? Дуже популярний ранньостиглий гібрид, завезений із Німеччини, починає плодоносити на сорок п'ятий сорок шостий день, бджолозапильний корнішон з переважно жіночим типом цвітіння. Дуже пластичний, дає гарні врожаї в роки з несприятливим, несприятливими погодними умовами. Можна висаджувати і під плівку. І теж оцей огірочок Лібеле коштує десять грам, десять гривень двадцять штучок. <clears throat> Наступне, що я виписала, судар. Це солодкий перець Ред Судар, всі його прекрасно знаєте. Ратунда солодка, це товстостінні сорти е, перцю. Роко гігант, теж дуже гарний сорт перцю. Я вже трішечки говорила і знімала відео про перець. І говорила про те, що яка ціна. В цьому ж магазині Ратунда, і, тобто всі перці по тридцять гривень коштують, по тридцять штучок коштують по п'ять гривень. Тобто дуже дешево. Далі виписала от диня ананасна. Ананасна така динька, от називається ананасна. І ціна цієї дині п'ять гривень теж. Ефіопка, динька така, теж ефіопка, теж п'ять гривень. Дуже люблю моркву лосиноостровська. Лосиноостровська. двадцять грам. двадцять грам. І коштує вона шістнадцять гривень. Це теж достатньо таки недорого. Ну, всі прекрасно знаєте, борщовий буряк. Виписала дві штучки. Борщовий буряк коштує дванадцять п'ятдесят і вісім п'ятдесят, відповідно. десять грамів і двадцять грамів. Кабачок скворушка. Кабачок скворушка двадцять грамів коштує десять гривень п'ятдесят копійок. Теж достатньо таки недорого. Але головними винуватцями того, що я виписувала ці, це насіння, все-таки була капуста. От багато шукаю я капусту, де ж взяти капусту. І от дитмашер рання, і амагер рання, щоб по десять грамів було. Бо я багато вирощую капусти, завжди, хоч тепер і білокрилка, і все, але намагаємося боротися, але дуже люблю капусту і саме купую по десять грамів.
І знайшла на цьому сайті капусту, а потім вже виписувала інші, інше насіння. То капуста десять грамів, всього п'ятнадцять гривень. Це теж немаловажно для пенсіонера, як для мене. І дуже люблю ці сорти. І Амагер, і Дитмахер Фюрер, Фю, Фрю, Фрюєр і Білосніжка. Тобто завжди їх вирощую на своєму участку. Далі купила кукурудзу Ruby Red, от називається Ruby Red, це капуста для попкорму, теж двадцять грамів. І капуста, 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 чи то, кукурудза цукрова коштує дев'ять гривень двадцять грамів. Теж, відповідно, недорого. Кукурудза цукрова брусниця, теж солодка кукурудза, брусниця, коштує теж дев'ять гривень. Оце і всі е, овочі, яка, які я поки що виписала. Е, получилось у мене на все про все триста п'ятдесят п'ять гривень. Але ж, е, ну, деякі, деякі тільки зачитаю вам ціни. От морква, наприклад, каротель п'ятдесят грам, я вже говорила, двадцять п'ять гривень. Буряк кормовий шістдесят гривень. Буряк столовий двадцять грам. Буряк столовий двадцять грам, дванадцять з половиною гривень. Отак. Отакі ціни получаються у нас. Мені дуже сподобався, звичайно, цей магазин у Миргороді. Ну, я не можу говорити, звичайно, рекламувати його. Якщо хто десь і побачить на упаковці, будь ласка, придивіться уважно і замовляйте насіння. Мені дуже сподобалося, особливо і цінова політика, і дуже швидко прислали насіння, і усе, жодного, жодної упаковочки немає або просроченої, або ж, що вже термін пригодності закінчився. Все насіння свіженьке, хороше. Дякую продавцю за